Вітаю! А чи знали ви, що такий відомий усім матеріал, як скло, виготовляється не без допомоги хімічної науки? Хімія відіграє важливу роль у виробництві різноманітних матеріалів, які використовуються у різних галузях промисловості. Вивчення хімічних процесів виробництва таких матеріалів, як пластик, скло або метали, допомагає краще зрозуміти їх властивості, застосування та вплив на навколишнє середовище. Одним із найпоширеніших матеріалів є пластик. Пластик виготовляється шляхом полімеризації із мономерів, таких сполук, наприклад, як етилен або вінілхлорид, полімерні ланцюги. Цей процес дозволяє створювати різні типи пластиків із різними властивостями, такими як пружність, міцність, стійкість до хімічної дії. Однак виробництво пластиків часто пов'язано із викидами токсичних речовин, які можуть забруднювати довкілля та створювати проблеми для здоров'я людини. Скло – це ще один матеріал, який виробляється хімічним шляхом. Скло виготовляється за допомогою плавлення суміші кремнієвих оксидів із додаванням різних домішок для того, щоб змінити його властивості, такі як колір або прозорість. Скло має безліч застосувань у промисловості, побуті, виробництві. Проте його виготовлення може спричинювати викиди парникових газів та інших забруднювачів. Метали, такі як алюміній, залізо, мідь, також виготовляються хімічним шляхом. Тут використовуються різні хімічні процеси, наприклад, такі як електроліз та випалення. Вони дозволяють витягати метали з їхніх руд. Однак видобутка та переробка металів також може призводити до забруднення водних та повітряних ресурсів, а також до руйнування екосистем. Вплив виробництва матеріалів на довкілля є однією з основних проблем сучасності. Проте з розвитком нових технологій та методів виробництва стає можливим зменшення негативного впливу на довкілля. Наприклад, впровадження енергоефективних процесів та використання альтернативних джерел енергії може зменшити викиди парникових газів та інших забруднювачів. Також розробка більш екологічно чистих матеріалів та методів їх виробництва може зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Таким чином, вивчення хімічних процесів виробництва матеріалів та їх впливу на навколишнє середовище є задачами сучасної промисловості, а саме задачами сучасних хіміків та інших науковців. Дякую за увагу. До побачення!